Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукокуточку». Ну що, ми продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста. Сьогодні на черзі стареньке-стареньке відео містера Біста, де він ще був не такий популярний, і багато людей в цьому відео взагалі не знають, хто він такий. І грошей в нього не так багато, як зараз, але все одно відео дуже цікаве, хоча й моментами мені не зрозуміле. Воно не таке динамічне, не таке, як зараз, вау, але теж прикольне. Давайте дивитись. Переклали та озвучили звук у куточку. Привіт, хлопці, я випадково віддав усі свої гроші стримерам на Twitch, і тепер я бездомний. На додачу до всього, UMG продовжує забирати всі мої доходи. Тож я збираюся купити Lamborghini, щоб зняти це вірусне відео, і тоді в мене будуть гроші, і я не буду бездомним.
Тільки якщо UMG знову не кине скаргу.
Як справи, чувак? Добре. Ласкаво просимо Lamborghini. Дякую. Є питання? Скільки вони коштують? Від 130 до 500 тисяч доларів або близько того. Це не так уже й багато. А як це спати в ній? Спати в ній? Ну, так, ви коли-небудь жили в такому? Я не впевнений. Я думаю про те, щоб пожити в такій машині. Це було вперше. Яка найдешевша? Напевно, близько 200-205 тисяч доларів або близько до того. І це все? А скільки в ній конських сил? 580. Це багато? Він зі мною люб'язний. Чому він милий? Я трохи збитий з пантелику. До речі, хочу звернути увагу на те, що, ну, як я бачив і слухав багато блогерів про те, що людям по більшій часті все одно, як виглядає інша людина, тому якщо ви безхатько і зайдете в Ламборгіні, то, мабуть, ну, у вас такий просто стиль. Ви не безхатько, просто такий у вас стиль. І, мабуть, люди здогадуються, що це таке. Тут немає підстаканника? Тут немає підстаканника. От чому вона коштує 200 штук, зрозумів. Точно. Тоді я можу її купити? Так, звісно. Чому б нам не пройти в мій офіс, і ми оформимо всі папери, добре? Ну, круто. Добре, сідай, Джиммі. Гаразд, хлопці, загалом у нас тепер є Ламборгіні. Напевно, варто було купити будинок. А, ні, неважливо. Коротше кажучи, я думаю, що девіз Ламборгіні бути вічливими з усіма, хто приходить в їх дилерський центр. Я ж цього не знав, тож, мабуть, тому він був такий добрий до мене. Наприкінці відео ми збираємося взяти цю машину і продамо її назад у дилерський центр. Тож обов'язково подивіться кінець, щоб побачити, як вони на це відреагують. На сьогодні у нас заплановано так багато божевільних речей, тож продовжуйте дивитися. Так чи інакше, я ніколи не водив Ламборгіні. Я не знаю, що я роблю. Зачекай, що? Лє, як із відра. Я знаю, це не найкращі умови для 20-річного ідіота за кермом Ламборгіні. Мені страшно. Я роблю щось не так? Чувак, із задньої частини машини виходила тонна диму і було дуже голосно. Ми не знаємо, як водити Ламборгіні. Так, вона сильно шуміла, і я злякався. Чорт, хлопче, наш Ламбо виглядає круто. Боже мій, це набагато м'якше.
Вірно, так?
Я просто не... Це лякає, тому що це машина за 200 тисяч доларів, тому я хотів автомат, щоб не зіпсувати її.
Ага.
Ласкаво просимо в Макдональдс, слухаю вас.
Скільки в нас грошей?
У нас є кілька баксів.
У вас є бургери по $1?
Все нормально, чувак. Ага, у мене просто закінчились гроші. Я витратив їх усі на цю машину. Їй все одно.
Їй начхати.
Їй плювати на нашу машину.
Вона не розуміє.
Чендлер, який сенс платити 200 тисяч доларів за машину, якщо людина в Макдональдс не робить тобі компліменти? Почекай, я веган. Я не можу доторкнутися до твого м'яса. Раз, Чендлере, твоя черга. Розважайся. Пристебнись. Угу. Я готовий, тату. Подивися на цих дітей, чувак.
Так, вони з глузду з'їжджають.
Ми флексимо перед ними. О, Ламбо! Чувак, якщо вони будуть робити тобі компліменти з приводу Ламбо, я буду в сказі. Вам подобається моя машина?
Вона класна.
Дякую. Ти паркуєшся, ми паркуємось, ми паркуємось. І якщо вже я безхатько, ми можемо піти і витратити купу грошей і подивитися на реакцію людей. Я шукаю штани без дірок. О, купити джинси було б непогано. Скільки вони коштують? 168. 168? Чи є у вас що-небудь дорожче? І можна мені годинник? Добре, отже, ваша загальна сума складе 922 долари 35 центів. Приємно мати одяг без дірок. Дякую. Він ніяк не відреагував. Ми зіткнулися з невеликою дилемою. Чи сподівалися, що всі будуть просто недоброзичливі до мене, але поки що всі, кого я бачив, були дуже милі. Ви займаєтеся продажем?
Так.
Скільки це коштує?
650.
Я куплю це. Це просто шарф?
Так.
Круто.
Ось так, сер.
Весело. Добре, я щойно купив рушник. Начебто дорогий рушник. Але він мені потрібен, я трохи забруднився.
Що це?
UMG, ви повинні їх заарештувати.
Я поняття не маю, хто це.
Що таке UMG? <laughs> Так, ми перебігали з магазину в магазин, дізнавалися реакцію людей на те, що я безхатько, купували дорогі речі, і між магазинами Гарет врізався в машину. Без жартів. Добре, що ж, це цікаво. Дивіться, що щойно сталося. Чендлера вирвало на бік цієї машини, і поки ми говорили про блювоту Чендлера, і...
Я щойно робив цю машину.
Я буквально сказав, що ми повинні дозволити Гарету водити Ламбо, а потім ми побачили це.
Я не розбираюся у пікапах.
Як він прибере машину з дороги, щоб завдати найменшої шкоди? Стоп, стоп, стоп. Ти молодець, молодець, все добре. Відремонтовано.
Виглядає непогано. Ти прибрав м'ятину?
Так. Як ти думаєш, скільки коштує ця машина? 15 тисяч? Так. Ми можемо просто залишити 10 штук на машину і піти.
У тебе є 10 штук?
Або половину.
Я просто хочу поговорити з цією людиною, і якби я міг просто купити машину, мені було все одно. Я буквально просто купив машину. Чи подарувати йому Ламбо?
Так.
Що, якщо ми так і зробимо? Я не жартую, що якщо я просто подарую йому Ламборгіні? У нього дитяче крісло позаду, тож я не думаю, що в Ламбо можна садити дітей. Оу, тепер мені не по собі, у неї є дитина. Чувак, давай відвеземо її в дилерський центр і просто купимо їй будь-яку машину, яку вона захоче.
Вона, напевно, на роботі до 6-ї.
Я думаю, було б кумедно, якби ми подарували Ламборгіні власнику машину, яку ми зачепили.
Ні, не можна просто так віддавати такі речі.
Чому б ні? Це було б смішно.
Ні, віддавати такі машини не смішно. Люди не можуть дозволити собі таку страховку.
Вона може просто продати її.
Ні.
Чому?
Будь ласка, ні, не роби цього, тому що ні.
Будь ласка. Ні.
Будь ласка, ні, тому що ні.
Будь ласка.
Ні.
Ну що я можу зробити? Можу я піти і купити їй нову машину?
Купити їй нову машину? Та ти навіть не знаєш, хто вона.
Так, або він. Це може бути хлопець. Але ми врізалися в її машину, тож логіка каже, що ми її або його замінимо так.
Ні, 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 ні. Це нелогічно.
Добре, можеш переказати трохи грошей, щоб я міг купити їй нову машину? Нам потрібен контент. Гарет буквально зачепив машину. Давайте зустрінемося з цією людиною і купимо їй будь-яку машину, яку вона захоче.
А яку машину ви стукнули?
Це та машина, яку він зачепив. Може я дати їй 100 тисяч доларів?
Ні, звісно, ні.
З тобою не повеселишся. Ця машина в інтернеті коштує 3 тисячі доларів. Ми зробили маленьку подряпину, <clears throat> велику подряпину і вм'ятину, яку ми вже виправили. Що це означає? Це те, що ми повинні дати їй 20 тисяч доларів.
Ну, якщо так рахувати, то так.
Добре.
Я буду їхати. Ні, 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 вам потрібно вийти, сер. Ні, ні, вам потрібно вийти з машини. Відвали, відвали.
Ви не можете водити авто!
Звали звідси. Ні.
Виходьте з машини!
Ні.
Витягніть його! Витягніть!
Нам потрібно 6 шезлонгів, і ми повинні розбити табір просто тут в очікуванні цієї людини. Я думаю, це буде смішно. Тепер це відео як в пустелі, але в цьому гаражі.
Буде! Отже, Чендлер у Волмарт.
Так, Гарріт врізався в іншу машину, тож ми збираємося розбити табір біля машини і почекаємо, поки чоловік повернеться.
О, так, треба стільці, треба чотири, так, чудово.
Ось що в нас тут є. У нас є стільці, є шашки, їх не видно. У нас є уна, у мене є спальний мішок.
Я тебе не чую, тут дуже голосно.
Дуже злий. Отже, у нас уна, у мене є спальний мішок, і я збирався вирубитися.
Отже, ви розбили табір у Ламборгіні.
У Ламборгіні. Он машина, яку ми подряпали.
Прямо там?
Всякий раз, коли він або вона підійде, ми скажемо, типу, у тебе щойно з'явилась нова машина.
Це Ламборгіні?
Ні, моя мама сказала, що я не можу її подарувати. Моя мама хоче, щоб у мене були гроші. Це якось відстійно.
Ми всі хочемо, щоб у тебе були гроші, Джиммі.
Я просто хочу все роздати. Телефонує мама Кріса. Це Джиммі. Це Джиммі. Гарріт випадково зачепив іншу машину. Як ви себе почуваєте?
Господи Ісусе, на Ламборгіні!
Ні, з дурною червоною вантажівкою. Так.
О, усі в безпеці?
Так, ну під ударом я маю на увазі щось на кшталт подряпина.
Думаю, все гаразд. Власник бачив це?
Ні, вони ще не повернулися, але мені якось не по собі, тому я думаю купити їм нову машину. Це здається розумним?
Для тебе так, але не для мене. Я б просто поїхала.
І ми знову тут.
Я трохи втомився і збираюся подрімати в нашому наметі. У нашому наметі на парковці. Добре. О, боляче.
Це батон.
Це нагадує мені пустелі. Пам'ятаєш, як ми були у пустелі?
Так.
Так, це нагадує мені про це.
Отже, як ми докатилися від Ламборгіні до намету на парковці?
Кріс збирається перестрибнути через Ламборгіні.
Ха-ха-ха. Давай, давай, давай.
Вау!
Я зробив це!
Це безумство! О, дивіться, це Гарет!
Гарет, ти зробив м'ятину прямо тут. Давай не будемо робити м'ятину на цій стороні. Ти можеш зробити це тут. Останній, хто в'їде в іншу машину, виграє 10 тисяч доларів.
<laughs> Боже мій, він зачепив вікно!
Справді?
<laughs> Знову, правда.
Вилазь!
Гарет, виходь із машини.
Тепер ми винні їм 11 штук. Досить чіпати.
Не чіпай машину.
Ти вже достатньо нашкодив. Що б то не було з цією машиною, Гарет, ця машина тепер має заборонний ордер на тебе. Гарету заборонено наближатися до цієї машини ближче, ніж на 300 метрів.
Мило, подивись на це.
24 години на парковці, поки ми чекаємо машину, яку ми вдарили, щоб ми могли дати цій людині 10 тисяч доларів для челенджу.
Так, я ніколи не бачив, щоб хтось так радів від того, що тачка розбита.
А, так.
Джиммі одразу вилазить такий, це круто! А інші такі, о ні!
Ми не знали, який робити контент, я просто сказав «Спасибі тобі, Господи!»
<laughs> Отже, хлопці, щоб ви знали.
Чендлер ніколи раніше не коштував твінки. Я щойно простягнув йому одну, а він такий, я ніколи не їв цього раніше. Що це? А я йому твінки. Хіба це не найкраще, що ти коли-небудь їв? Почекай, дай мені ще одну.
Ні.
Чендлер вкрав наші Твінкіс. <laughs>
Вони такі смачні.
Нам потрібно їх викинути. В них занадто багато калорій.
Добре, я піду викину їх.
Так, <laughs> будь ласка.
Так, я піду їх викину.
Йде проливний дощ.
Ви чули грім?
Це прям злива.
Зачекайте, зачекайте. Сер, сер, це ваша машина? Це ваша машина?
Ваша машина?
Так?
Коли ми були, я не хочу вивалити все одразу на вас, але коли ми виїжджали, ми випадково трохи подряпали її.
Так?
Ні, це не розіграш. Ми ютубери, але ми випадково подряпали її, тож я не знав, що робити.
Ми чекали вас, щоб... Ми чекали на вас з 10 ранку.
Так, ми.
Серйозно?
Так, нам незручно.
Що ви хочете з цим робити? Тому що ми виїжджали на ці червоні вантажівці, і ми... Гарет прямо тут.
Я трохи зрізав кут.
Що думаєте, пару сотень баксів вас влаштує? Або 500 баксів?
Тому що, чесно кажучи, це відірвалося, і ми ніби засунули його назад.
Ого, серйозно?
Вся ця штука була пом'ята, і ми витягли її назад.
Тож ми просто дамо вам грошей, щоб компенсувати це. Це 9 тисяч доларів. У нас було 10, але нам довелося заплатити 1000 доларів за місце на парковці.
Не може бути.
Так, це правда, 100%.
Ми їх отримали у банку раніше.
Так, це так.
Так, ми серйозно, сер, 100%, 100%.
Та годі вам. Ця машина навіть не коштує стільки.
Вона не коштує 9 тисяч доларів. Це нормально. Так, тримайте, беріть.
Не може бути, мужик.
Так,
Так, ми серйозно, сер, 100%.
9 тисяч доларів.
Ви що, мені якось не по собі?
Я не люблю гроші, якщо чесно.
О, мужик.
Тримайте, беріть.
Це безумство.
Ну ж бо.
Це...
Ви маєте взяти це.
Так, 100%.
Так, ви зможете купити нову машину, тому що ми розбили цю машину.
100%, сер.
Гаразд, ну мені вони не потрібні. Тож я просто залишу їх тут, а ви можете робити з ними що захочете.
А для чого ви це знімаєте?
О, для YouTube. Для того, щоб зробити контент із цієї ситуації. Гара, ти збираєшся ще дряпати чужі машини?
Вибачте, сер. Все нормально. Мені дуже шкода за це. Я просто ошелешений і навіть не знаю, що сказати.
Це.
Все гаразд.
Я просто в шоці. Тупо в шоці. Звісно, гаразд, але стільки грошей, щоб відремонтувати це, розумієте, про що я?
Отже, нам мало, нам потрібно більше.
Можемо дати більше, якщо хочеш.
Так, це те, що я хотів сказати. Ми повинні були платити $1000 за паркувальне місце. Ну ось і все. Ми можемо просто потиснути один одному руки і піти кожен своєю дорогою.
Якось мені від цього погано.
Як бачите, 9 тисяч доларів 6 років чи 7 років тому, коли було знято це відео, це були великі гроші, але так як Біста ніхто не знає, бачите, як ніяково почувається людина і кажуть, та ну ні. Зараз Біст дав би 100 тисяч доларів, люди такі, у дякую, Біст, хоча, а чому не мільйон? Ну, так вже є. Як вже є. Просто потисніть мені руку.
Це означає, що я тепер опинюсь на Ютубі, так?
Так, звісно.
Я не така людина, мені незручно, розумієте?
Ні, не хвилюйтеся про це.
Не варто, не варто.
Стільки грошей.
Ми розбили табір і провели тут день.
Так, нам було весело.
Ви застали мене зненацька, я навіть не знаю, що сказати.
Тепер, коли я щойно віддав 9 тисяч доларів випадковій людині, що мені робити?
Можеш вдарити мою машину коли завгодно.
Можу? Дякую.
Завтра припаркуйся на тому ж місці.
Добре. Хлопці, дайте мені знати, чи можу я вдарити вашу машину. Гарет, обійми його. Кажи йому, що ти дуже шкодуєш, що вдарив його машину.
Так, вибачся.
Обнімашки?
Поганий знак. Це було так, будь ласка, не чіпайте його.
Це було погано. Поганий знак. Всесвіт наче каже, ти ж врізався в його машину, тримайся від нього подалі.
Гаразд, мужик.
Дивне було знайомство. Бережіть себе.
Так, вам також гарного дня.
Дякую, хлопці, до побачення. Відчувається якось неправильно.
Що-що?
Я сказав, що відчувається якось неправильно йти з цим.
О, ні, все в порядку. Ви в повному порядку. Слава Богу, його машина все ще працює.
Так.
Я думав, ми її розбили.
Бувайте!
Гарного дня, хай щастить.
Побачимося пізніше, мужик. Цікаво, що він збирається робити з цими грошима? Цікаво, як його звуть. Тепер, коли ми розібралися, це можна взяти ключі від Ламборгіні? Уяви, якби моя мама дозволила мені подарувати йому це Ламборгіні.
Він би збожеволів. Взагалі-то, знаючи його зараз, він би не взяв її.
Так.
Він ледь прийняв 9 тисяч.
Ей, почекайте, ми повинні спочатку забрати наші речі.
О, так, вірно.
Ламборгіні, дай нам секунду. Ми заплатили хлопцеві машину, якого подряпали, 9 тисяч доларів. Ми забрали все з нашої парковки, на якій ми стояли 7 годин. І тепер ми збираємося відвезти Ламборгіні назад у дилерський центр і продати її їм. Я більше не хочу цю машину.
Водіння автомобіля, який коштує понад 200 тисяч доларів, це буквально стрес. Я краще витрачу ці гроші на інше відео і зроблю щось хороше. Плюс, щоб бути на 100% справжнім, люди, які дружать зі мною тільки тому, що я вожу Lamborghini, я не хочу, щоб вони дружили зі мною. Тож у мене немає жодного інтересу до супердорогих машин на кшталт цієї.
Почекай, так ти сказав, що друзі, яким ти подобаєшся через Lamborghini, вони тобі більше не потрібні?
Так.
Зрозумів, тоді бувай.
Оцей момент дуже дивний. Він обіцяв на початку відео, що покаже, як вони продадуть цю машину в дилерський центр, повернуть її, але чомусь не показав. Може, в якомусь іншому відео покаже. Будемо дивитись. Ну, а я кажу вам до зустрічі нових відео. Пишіть коментарі. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь. Ну і взагалі ставте лайки, шерте це відео, щоб більше людей бачили нашу роботу по перекладу відео містера Біста. Ну, я кажу вам па-па!